Можете, тобто ви подумали, що танцює штучний інтелект?
Так.
Та- Танцює сорокашестирічна Оля Полякова. Але я думаю, що TikTok вже виріс до того рівня, що пора вже, дорогенькі, не оце танцювати, а тя-тя-тя-тя-тя. Нас прийнято, що вже там за сорок, вже там давай в'яжи носки, йди внуків бав. На-на-на-на-на-на-на. Я коли йшла заміж, я в мами гроші не просила, розумієш? Мені зробив чоловік. Вона вийшла заміж, хай чоловік робить. Як чоловік не може, хай йде сама заробляє, як мамка всю життя працює.
Нова якась закоханість, можливо, фаворити.
У мене нова закоханість.
Мене вивезли одразу в посольство, і вже через декілька, а я ще з сином була, і вже через декілька годин мене евакуювали. Я можу вас наздігнати і сказати: ось це ви видати не можете, і ви не маєте права це видавати.
Ці правила змінили рік тому.
Взагалі зараз схиляю голову перед людьми, які йдуть на інтерв'ю. Бачите, я не ходжу.
Зараз мені великі стосунки не потрібні. Чи готова ти до того, щоб просто класно час від часу проводити час?